По Samsung маю A30 та A20 синій колір. По 2200 варіанти, мають відбиточки пальця. Зараз окремо кожного покажу. Є завжди великий вибір по телефонах. Тут йде A20 Type-C роз'єм на зарядочку, також має роз'єм на навушники. По екрану коцок, царапок немає, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, кому буде цікаво. Зараз покажу інформацію. Про телефон: повністю чистий, без різних аккаунтів, A20 на 11 Android. По пам'яті він має 3 ГБ оперативної та 32 ГБ пам'ять телефону. Камери тут досить круто виглядають. Хороші камери в цих пристроях. І зараз покажу ще A20. В комплекті йде зарядний шнур Type-C та телефон. Тут є відбиточок, 2200 ціна, є ось такі потертості по корпусу, теж Type-C. По екрану коцок, царапок немає, можу за додаткову плату поклеїти захисне скло. Показую інформацію. Тут класна камера, повністю чистий, без різних аккаунтів, A30 на 11 Android цей пристрій. І по пам'яті він має також 332. Відкриваю камеру. Ось така тут камера. Кому цікаво такі варіанти, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.